Це було сильно.
Але Мала академія наук – це велика, велика креативна команда, яка просто не може стояти на місці, тому постійно рухається. І зараз ми хочемо представити людину, яка розганяє її швидкість, яка не боїться ставити, здавалося б, недосяжні цілі. Бо вміє перетворювати недосяжні цілі на реальність. Вітаємо у студії.
Оксен Лісовий, директор Національного центру "Мала академія наук України", кандидат філософських наук.
Знаєте, мені чогось не вистачає. Хлопці, чогось не вистачає. Чого не вистачає? Все? От мені чого не вистачало. Мені не вистачало їх. 17 років. 17 років ми проводимо всеукраїнський конкурс. 17 років ми зустрічаємо весну в колі найкращих молодих людей нашої країни, в колі найпрогресивніших, найбільш творчих педагогів, які готують вас до цього конкурсу. І 17 років ми черпаємо від вас цю неймовірну енергію і набираємо сили на те, щоб досягати чогось нового для вас на протязі всього наступного року. І от ця весна пройшла без вас. Ви уявляєте собі, який рівень стресу був у нас, у мене особисто, всієї нашої команди? Це був незакритий гештальт. І зараз чуєте звук? Це так закривається гештальт приблизно. Отак він закривається з таким звуком всієї нашої команди. Ми все-таки зустрілись. Ми зустрілись, незважаючи ні на що. Ми зустрілись, незважаючи на те, що ми провели складну реформу конкурсу, незважаючи на ковід, незважаючи на перенесені терміни, незважаючи на те, що більшість із вас стала вже студентами, і вам це нібито і вже не треба, незважаючи на те, що в цьому році вперше відмінені пільги на вступ до вузів. Да ви вже 60% з вас уже студенти. Ви підтвердили цим те, що для вас цінністю є нематеріальне, для вас цінністю є оцей виклик, для вас цінністю є творчість, наука, спільнота. От що є цінністю для вас, ви це підтвердили. Дякуємо вам, що ви тут, незважаючи ні на що.